Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування по областях України на тиждень, період з 8.12 по 14.12. Давайте ми з вами будемо складати прогнозування. Вибачте, що не зразу зайшов вчасно, тому що самі бачите, що блекаути, світло багато вимикають, тому я вчасно не встиг. Тому що з тими графіками відключення дуже тяжко зловити, коли є світло. Я думаю, це зрозуміло і очевидно. Добре, давайте будемо з вами приступати до прогнозування по областях України на цей тиждень. Завтра в 19 годині можуть бути гарячі точки. Знову ж таки, не факт, що я встигну вчасно. Самі розумієте, тому що зараз з тими блекаутами всі графіки кажуть папа. Добре, давайте будемо приступати. Добре. Прогноз по областях України на тиждень з 8 по 14.12. Так, починаємо Київ та Київська область. Давайте подивимося по Києву та по Київській області. Так. Так. Велика в мене черга відключень, в принципі, як і багато де в Україні. Так, добре. Дивимося. Київ. Карта денег, карта грошей падає. Далі карта удачі. Хороша та позитивна карта. Карта подорожі. Карта юної жінки. Ну, до речі, тут на Київ карти непогані. Випадають досить непогані. Київська область. П'ятірка червова, карта брехні та обману падає. Далі туз хрестовий, карта сили. Далі наступна карта трійка пікова, карта вогневих ударів, атак, провокацій. Туз бубновий, карта грошей. Ну, по Київській області карти трошки тяжчі. По Києву цього тижня спокійніші карти, ніж попереднього тижня, тому будемо надіятися, що якесь затишшя буде. Ну, цього тижня по Києву карти краще випадають. Так, далі дивимося. Далі дивимося Житомир та Житомирська область, потім буде Одеса. Давайте глянемо, що карти покажуть по Житомиру та по Житомирській області. Потім буде Одеса. Так. <clears throat> Так. Добре, давайте глянемо. У мене черга називається 5 і 1, якщо вам це про щось говорить. Так, добре, дивимося далі. Житомир, якщо вам це прям настільки важливо. Так, карта легкомислія, карта брехні та обману. Далі падає карта друга.
Далі падає карта лживості, карта брехні та обману, ще одна карта надіжди. Вогневих якихось загроз чи вогневих небезпек по Житомиру карти не показують. Більш-менш ситуація спокійна. Так, добре. Далі. Житомирська область. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари та атаки. Так, десятка червова, карта сім'ї та родини. Далі валет червовий, карта сильного чоловіка та трійка пікова, можливі вогневі удари, атаки, провокації. Ну, тут карта вогню падає по Житомирській області. По Житомиру карти спокійніші. Далі дивимося. Дивимося далі. Одеса, Одеська область, потім Харків, потім Дніпро. Та по Одесі. Я нагадую, що це прогнозування на тиждень. З 8.12 по 14.12. Добре, давайте подивимося. Добре. Одеса. Карта ожидання, карта очікування. Карта, яка говорить про те, що ситуація по Одесі особо не поміняється. Яким був минулий тиждень, таким приблизно буде цей тиждень. Тобто, жителі Одеси, згадуйте, яким був минулий тиждень. Ця карта говорить про те, що ситуація особо не поміняється. Цей тиждень буде таким самим. Далі карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта юної жінки, карта радості, союзи та об'єднання. Ну, в принципі, карти говорять про те, що ситуація по Одесі, яка була минулого тижня, такою і залишиться. Добре це чи погано, одесити, згадуйте минулий тиждень. Цей тиждень буде таким самим. Так, Одеська область. Вибачте. Так, Нептун, карта сильного чоловіка. Туз хрестовий, карта сили, хороша, позитивна карта. Валет хрестовий, карта чоловічої енергетики сильної, дякую. Дама хрестова. В принципі, карти непогані. Далі дивимося. Харків, Харківська область. Потім буде Дніпро, Дніпропетровська область. Дякую. Так, добре. Зараз ми подивимося Харків та Харківську область. Потім буде Дніпро та Дніпропетровська область. Завтра в 19 годині будуть гарячі точки. Нагадую. Добре. Давайте подивимося з вами Харків та Харківську область. Ні, ще не був, ще попереду. Я тільки недавно почав ефір. Ще попереду. Так. Харків. Давайте подивимось по Харкову. Карта печалі, карта траура, погана карта, небезпечна. Вогневі загрози, вогневі удари, смертельні атаки. Погана карта.
Карта розговора, карта спілкування, карта комунікації падає. Карта послуги, взаємодопомога, взаємопомочі. Жителі Харкова, помагайте один одному. Карта отчаяння, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки, вогневі небезпеки. По Харкову ситуація погана і небезпечна. Є тут дві карти, які вказують на атаки. Досить сильні, тому по Харкову карти погані. Є загрози вогневих небезпек сильних. Харківська область. Шестірка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі небезпеки. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Харківській області. Вісьмірка хрестова, провокації. Карта ударів, карта атак, карта агресії великої. Десятка пікова, вогонь. Вогневі загрози, вогневі небезпеки. Ситуація погана, ситуація небезпечна і ситуація тяжка. По Харкову і по Харківській області карти погані. Далі дивимося. Дивимося з вами Дніпро та Дніпропетровську область. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на Дніпро та на Дніпропетровську область. Так, давайте подивимося. Дніпро, Дніпропетровська область, що мені карти покажуть. Співчуваю. Так, давайте глянемо. Я нагадую, що це прогноз на тиждень з 8.12 по 14.12. Дніпро. Карта вогню, вогонь, нещастя, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки, погана карта. Зразу карта говорить про вогневі атаки, очевидні. Карта лживості, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Дніпру. Карта болезні, карта хвороби, проблеми по здоров'ю, загрози здоров'ю. Карта любові, купідончик. Об'єднуйтесь, любіть один одного, помагайте один одному. Це дуже важливо. Ну, погана ситуація, три карти негативні на Дніпро, тому ситуація не хороша. Вибачте, будь ласка, трошки приболів від того холоду знову. Дніпропетровська область, п'ятірка пікова, смертельні загрози, смертельні удари та атаки, погана карта. Піковий туз, теракти, смертельні загрози, дуже поганий знак. Погані карти, дуже і дуже небезпечні по Дніпропетровській області. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, карта втрат. І вісьмірка хрестова, провокації, агресія. Коротше, погана ситуація по Дніпропетровській області і по Дніпру карти погані.
Тому, вибачте, будь ласка, вже як є. Що карти показали, то я й сказав. Я хочу хорошого прогнозу для усієї України, але скоріше б це все закінчилося. Ця вся гадость, вся ця війна. Ні, за подарунки я питання не розглядаю. І це не той тип ефірів. Якщо у вас є якесь питання особистого характеру, то є номер на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, в описі під відео і в профілі моєму. Заходьте і дивіться, я за подарунки не гадаю. І в прямих ефірах я теж не гадаю. Зараз ми дивимося з вами Запоріжжя та Запорізьку область. Потім буде Херсон, потім буде Миколаїв. Я нагадую, якщо ви пропустили свою область, можете подивитися в записі на Ютубі. Підпишіться на мій YouTube Роман Завидовський, там це відео буде збережено. І ще нагадую, що завтра будуть гарячі точки в 19 годині. <clears throat> Постараюся вчасно, якщо не буде якоїсь турботи і іншої роботи. Так, добре, дивимося. Так, постараюся рівно в 19-й. Завтра в гарячих точках. Дивимося Запоріжжя, потім буде Херсон, потім буде Миколаїв. Зараз ми дивимося Запоріжжя, потім Херсон, потім Миколаїв. Запоріжжя, карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики, хороша карта. <clears throat> Карта праздника, можливо, якісь хороші переміни в кращу сторону. Свадьба, карта союзів та об'єднань, карта високомір'я, можливі провокації та агресія. Тобто тут карти хороші, але оця от карта високомір'я може говорити про провокації, може говорити про агресію. Майте на увазі, жителі Запоріжжя. Ну, але карта свадьби, праздника, возлюбленого – це хороші карти. Можливо, якісь переміни в кращу сторону. Дай Боже. Далі дивимося. Запорізька область. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Шестірка пікова, підвищені вогневі загрози. Вогневі удари та атаки. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Зевс, блискавка, підвищені вогневі небезпеки. Погана карта, небезпечна карта. І тут шестірка пікова, тому я би сказав, що по Запоріжжю ситуація напружена. По Запорізькій області ситуація така більш небезпечна. Але завтра в прогнозі по гарячих точках ми Запорізьку область будемо дивитися більш детально по різних точках Запорізької області. Так що це загальна картина. Завтра в гарячих точках подивимося окремо. Там Токмак, окремо Мелітополь, Бердянськ. Зараз ми дивимося Херсон. Я нагадую, що це прогноз на тиждень з 8 по 14.12. Так, добре. Зараз ми дивимося Херсон. Так, ми зараз дивимося Херсон. Не забувайте ставити ваші лайки. Буду вам вдячний. Так.
Добре, давайте подивимося з вами Херсон. Потім що? Потім Миколаїв. Боже, вибачте, у мене вже голова тяжка. Так, Херсон. По Херсону карта дворянина, карта сильного чоловіка. Далі карта праздника, карта юної жінки, активізація жіночої енергетики, карта друга по Херсону падає. Далі дивимося. Херсонська область. Четвірка пікова, вогневі небезпеки, вогневі атаки, вогневі удари. Піковий туз, погана карта, дуже поганий знак. Карта терактів, карта смертельних загроз, карта вогневих небезпек дуже сильних. Двійка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, втрати. П'ятірка пікова, смертельні загрози. По Херсонській області карти дуже погані, причому всі. Жодної позитивної карти. Тому я би сказав, що по Херсонській області цього тижня можуть бути особливі небезпеки, особливі удари, атаки. Ой, вибачте. Та вогневі небезпеки. Так, добре. Вибачте, я не встигаю все прочитувати. Що ви питали? Так, далі. Дивимося. Миколаїв та Миколаївська область. Я дивлюся на обидва чати, тому я, може, щось і пропущу. Пропустив. Так. Ну, зараз конкретно ні. Зараз я більше зайнятий такою роботою. Прогнозовою. І працюю з клієнтами. Так, добре. Дивимося далі. Миколаїв. Дивимося з вами Миколаїв та Миколаївську. Так, Миколаїв. Карта удачі падає на Миколаїв. Карта солдата. Карта солдата падає по Миколаєву. Мобілізація, якісь мобілізаційні моменти, військові дії. Карта праздника. Карта любові. Далі дивимося. Миколаївська область. Трійка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, карта втрат, можливі якісь атаки на об'єкти інфраструктури важливі. Дама червова, карта сильної жіночої енергетики. Семірка хрестова, карта сили. Четвірка червова, колісниця, рух вперед. Ну, непогані карти. Але по об'єктах інфраструктури можуть бути все одно атаки. По Миколаєву карти спокійні. Так, добре. Далі. Кропивницький, Кіровоградська область, потім Черкаси, Полтава та Суми. Зараз ми дивимося Кропивницький та Кіровоградську область, потім Черкаси, Полтаву та Суми. Так, Київ уже був, Одеса, Харків уже теж були, пропустили. Хто пропустив свою область, подивитися в записі на YouTube. Так. Підпишіться на мій YouTube Роман Завидовський, там це відео буде збережено. Так, добре, Кропивницький, дивимося. Карта зустрічі падає, хороша, позитивна карта. Карта розмови, карта спілкування та комунікації.
Карта листа, якісь, можливо, новини та інформація. Карта врача, проблеми по здоров'ю, <coughs> але це не сильно чорна карта. По Кропивницькому карти спокійні. Якогось великого негативу на Кропивницький я не бачу. Так, Кіровоградська область. Семірка хрестова, карта сили. Далі трійка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Семірка червова, карта брехні та обману. Ну, в принципі, по Кропивницькому та Кіровоградській області карти непогані. Великого якогось негативу карти не показують, тому я можу сказати, що якихось великих загроз, ударів та атак немає. Саме по Кропивницькому та Кіровоградській області. Далі дивимося. Зараз ми дивимося Черкаси, Черкаську область, потім буде Полтава, Полтавська область, потім Суми. Я нагадую, що це прогноз на тиждень з 8 по 14.12. Луганськ, Донецьк та Крим будуть наприкінці, дочекайтеся. Так, добре, дивимося. Дивимося далі. Черкаси. Карта траура, карта скорбі погана, карта небезпечна. По Черкасах можуть бути якісь атаки. Поганий знак. Далі карта свадьби, карта союзів та об'єднань. Далі карта печалі, карта старої дами. Ну, по Черкасах ситуація така, я би сказав, небезпечна. Є загрози вогневих атак, є загрози ударів. Ситуація по Черкасах нехороша. Черкаська область. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Двійка бубнова, карта брехні, карта обману. Далі трійка хрестова, карта сили. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі небезпеки. Така не дуже добра ситуація. І по Черкасах, і по Черкаській області є загрози атак підвищені цього тижня. Будьте обережні. Так, далі дивимося. Полтава, Полтавська область, потім Суми, Сумська. Давайте подивимося з вами Полтаву та Полтавську область, потім буде Суми, Сумська область. Давайте глянемо, що карти покажуть по Полтаві та по Полтавській області мені зараз. Потім будуть Суми, Сумська область. Так, добре. Дивимось. Полтава. По Полтаві карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики. Карта сюрприза. Хороша позитивна карта. Карта печалі, карта депресії, карта траура, погана карта, небезпечна. Карта друга. Ну, ця карта траура, вона псує картину, тому по Полтаві теж є загрози атак, судячи по цій карті. Так, добре, далі. Полтавська область. Вісьмірка червова, карта брехні та обману.
Колісниця, рух вперед, карта перевезення, переміщення, карта якоїсь логістики. Далі десятка бубнова, карта новин, карта інформації, карта грошей, сімірка пікова, вогневі загрози та атаки. Ситуація така, можуть бути атаки досить серйозні, небезпечні. Будьте обережні. Далі, Суми, Сумська область, потім Чернігів, Чернігівська область. Буду вдячний за лайки, буду вдячний, якщо хтось пропише тайм-коди. Не ображайтеся, якщо я невчасно відповідаю на ваші репліки в чаті, тому що чата обидва, я трохи змучений за день, і голова крутиться, і блекаути дратують, дуже сильно дратують і нервують. Так, добре. І саме через ці блекаути в хаті холодно. Добре, дивимося. Суми, Сумська область. Нагадую, що це прогноз на тиждень. Це прогноз на тиждень з 8 по 14.12. Суми. Карта врага, карта ворога, близька присутність ворогів, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, погана карта, небезпечна. Карта кімнати, карта закритого простору, будьте більше вдома в закритому просторі, жителі Сум. Карта юної жінки падає, карта старої дами. Подбайте про старших людей, подбайте про їхню безпеку та захист. Ну тут падає карта врага, вона не є хорошою. Карта врага якраз і говорить про те, що можуть бути ворожі удари, можуть бути ворожі атаки, активізація ворогів. Тому по Сумах ситуація напружена та небезпечна. Сумська область. Туз червовий, карта любові. Далі, четвірка бубнова, карта фінансових проблем, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Дама червова, карта жінки-матері, трійка пікова, вогневі небезпеки та атаки. Ну, ситуація, я би не сказав, що прямо смертельна і сильно чорна, але тяжка. І по Сумах, і по Сумській області досить тяжка. Так, добре, далі дивимося. Добре, матиму час, то гляну. Так. Далі, Чернігів та Чернігівська область. Давайте подивимося на цей тиждень. Так, хто пропустив свою область, подивитися в записі. Так, хто пропустив свою область, то в записі подивитися на YouTube. Дивимося на Чернігів та на Чернігівську область. Чернігів. Карта дворянина, карта сильного чоловіка падає. Карта злодія, можливі втрати, можливі крадіжки, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Карта денег, карта служанки. Ну, атаки на об'єкти інфраструктури можуть бути, але великих загроз не бачу.
Чернігівська область. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Чернігівській області. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Трійка хрестова, карта сили. Ну, тут карти непогані по Чернігівській області. По Чернігову, по самому місту, можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури. Але чогось прямо сильно чорного, якогось великого негатива карти не показують. Далі. Вінниця, Вінницька область, потім Чернівці, Чернівецька область. Давайте подивимося з вами зараз Вінницю та Вінницьку область. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на Вінницю та на Вінницьку область. Потім Чернівці, Чернівецька область. Добре, дивимося. Вінниця. Карта смерті падає на Вінницю, погана карта, небезпечна. Підвищені загрози атак, ударів, смертельні небезпеки. Поганий знак по Вінниці. Далі, карта служанки падає. Далі, карта печалі, карта депресії падає на Вінницю, карта купця, збройне та фінансове підсилення. Ну, по Вінниці загрози атак карти показують. Будьте обережні, жителі Вінниці. Вінницька область. Дивимося, туз хрестовий, карта сили. Далі, валет червовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Далі дивимося. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари та атаки по Вінниці. Дев'ятка пікова, карта терактів. Цього тижня по Вінниці та по Вінницькій області карти погані та небезпечні. Досить небезпечні. Так. Київ, Харків, Одеса були. Дніпро я вже теж дивився. Хто пропустив, подивитися в записі на YouTube. Так. Далі дивимося. Дивимося зараз Чернівці та Чернівецьку область. Давайте глянемо, який буде цей тиждень по Чернівцях, по Чернівецькій області. Я вже багато областей подивився. Хто пропустив, то подивитися в записі. Це на тиждень прогноз. З 8 по 14, 12. Добре, дивимося. Чернівці. Карта високомір'я, карта провокації, карта агресії, карта атак можливих, карта постоянства, карта стабільності, хороша карта. Карта печалі, ну це більше про якісь депресивні стани. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Напружена ситуація, така трошки тяжкувата. Сильних вогневих загроз карти не показують, скоріше провокації. Далі дивимося. Чернівецька область, двійка пікова, повітряні загрози, дрібні провокації. Далі дивимося. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Чернівецькій області.
Король бубновий, карта сильного чоловіка, шістірка пікова, карта можливих вогневих небезпек. Така трохи тяжка ситуація. Так, далі. Зараз ми подивимося з вами Івано-Франківськ та область, потім Хмельницький, потім Рівне. Так, якщо у вас є питання особистого характеру, то за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Так. Хто пропустив свою область, подивитися в записі на Ютубі. Так. Зараз ми дивимося Івано-Франківськ та Івано-Франківську область, потім Хмельницький, потім Рівне. Була, пропустили, в записі подивитися. Так. Добре, дивимося. Івано-Франківськ. Карта мислителя, карта думок та планів. Далі карта ожидання, карта очікування падає, карта, яка говорить, що ситуація не поміняється по Івано-Франківську. Карта сюрприза, карта врача, проблеми по здоров'ю. Але вогневих ударів, атак, смертельних небезпек немає, слава Богу. По Івано-Франківську спокійно. Івано-Франківська область. Десятка пікова, можливі вогневі загрози та атаки. Зевс, блискавка, підвищені вогневі удари. Трійка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури. П'ятірка пікова, вогневі загрози. По Івано-Франківську спокійно. А от по Івано-Франківській області карти показують підвищені загрози атак. Можливо, десь по області можуть бути прильоти та атаки. Будьте обережні. Далі. Хмельницький та Хмельницька область, потім Рівне та Рівненська область. Завтра в 19 годині будуть гарячі точки. Доєднуйтесь, приєднуйтеся. Зараз ми дивимося з вами. Так, зараз ми з вами дивимося. Хмельницький та Хмельницьку область. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на Хмельницький. Карта печалі, карта депресії. Карта встречі, карта зустрічі, чоловік та жінка. Далі. Карта врага, карта противника, активізація ворогів. Карта праздника. Ну, я скажу так, ситуація напружена. Карта ворога падає, значить, якісь ворожі атаки бути на Хмельницький. Жителі Хмельницького, будьте обережні. Хмельницька область.